Національний банк зобов'язав банки виявляти фіктивні документи та аналізувати компанії за критеріями ризику. А ще вас можуть змусити підписати згоду на розкриття банківської таємниці перед іншими банками. Як працювати в нових реаліях та уникнути блокування рахунків? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Банки ретельно перевіряють документи, фінансові потоки та операції, щоб запобігти незаконному використанню фінансової системи. Підозрілі операції можуть бути зупинені банком, а клієнтам доведеться надавати додаткові документи, у деяких випадках можливе навіть розірвання відносин з клієнтом. Для уникнення проблем варто дотримуватися прозорості у фінансових операціях, уважно оформлювати документи та швидко реагувати на запити банку. Це допоможе уникнути санкцій і забезпечити стабільну роботу бізнесу. Запропоновані зміни до правил розкриття банківської таємниці спрямовані на баланс між конфіденційністю даних клієнтів та необхідністю їх розкриття в окремих випадках, передбачених законодавством. Зміни також забезпечують захист прав осіб, визнаних безвісно відсутніми або зниклими безвісти, дозволяючи нотаріусам та іншим уповноваженим особам отримувати необхідну фінансову інформацію для вжиття відповідних заходів.